Військова форма замість весільної сукні. Не бажаючи відкладати життя на потім, у Ніжині народилася ще одна родина захисників. Урочиста церемонія укладання шлюбу співпала з урочистим відкриттям Ніжинського РАЦСу та відбувалася в щойно відреставрованій розкішній урочистій залі. Одним з перших молодят вітає очільник Ніжина Олександр Кодола. Саме йому належить ідея оновлення РАЦСу.
Сьогодні у нас дуже приємна і урочиста мить, в першу чергу для наших наречених, але й для всього міста, оскільки сьогодні ми відкриваємо нове приміщення, новий відділ РАЦС, де тепер всі бажаючі можуть урочисто укладати свій шлюб. І сьогодні, я думаю, як ніколи ця будівля, історична будівля на історичній головній вулиці нашого міста ідеально підходить для таких подій. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проєкту. Ми його реалізували спільно з міжрегіональним управлінням юстиції, безпосередньо з працівниками нашого Ніжинського РАЦС. Дякую управлінню соціального захисту, які є власниками цього приміщення, і багатьом людям, які дійсно сьогодні створили от такий урочистий момент.
Для нас 9 число воно традиційне, бо тому що ми 9 числа познайомились, вже ми біля 9 років, і для нас 9, і це наша дата. І ми раді, що ми перші відкриваємо <laughs> цю урочисту залу.
Це вона мене захищає.
Все буде Україна.
Україна переможе, і все буде добре. Ну, надіємося на мир.
В оновленій просторій і урочистій залі для одружень розчулені гості сердечно вітають молодят та перебувають під враженням від позитивних змін.
Сьогодні, скажімо, три свята в нашому місті. Перше – це відкриття залу урочистих подій. Друге, відповідно, християнське, Пантелеймона. І третє, щоб перший крок в цей зал зробили саме військовослужбовці нашої частини. Хочу їх вітати, надіюсь, їхнє рішення в такий важкий час є підтверджене, правильне і приблизить нашу перемогу.
Понад 20 років Ніжинський РАЦС розміщувався у непримітній будівлі поруч із центральним ринком, що псувала естетику та настрій молодятам та гостям. І ось нарешті давня мрія ніжинців про гідне місце для проведення шлюбних церемоній нарешті втілилась в життя. Символічно РАЦС переїхав до історичної будівлі на оновлену вулицю Гоголя, оточену храмами, парками, пішохідним фонтаном та красивими локаціями для фотосесій.
Власне, ця ініціатива була нашої команди ще з початку роботи нашої діяльності. Сьогодні ми працюємо трохи більше, ніж 1,5 роки.
На чолі міста Ніжина, і, власне, ця ініціатива у нас з'явилася з самого початку. Саме ця історична будівля на головній історичній пішохідній вулиці міста Ніжина, вона буде набагато краще для такої важливої і знаменної події, як укладення шлюбу. Тому ми запрошуємо всіх ніжинців, всіх гостей нашого міста до нашого нового приміщення РАЦС.
Мені завжди приємно відкривати щось нове і дарувати людям радість. Більше цього, що фактично в Ніжині ми всі знаємо, що таке мальовниче місто і фактично не було такого приємного палацу одружень. А на сьогодні вже проєкт, який був запланований ще в минулому році, став реальністю. Ви бачите, що ця шатна зала, вона відповідає сьогоденню, вона відповідає вимогам наших молодят, наречених. Я впевнена в тому, що це буде таким показником того, що сюди будуть приїжджати навіть із інших міст і одружуватися, оскільки у нас є на сьогодні екстериторіальність.
Тут є переваги стільці, є новий оздоблений стіл, а не фатин, є фото шпалери, чи як їх назвати правильно. Тут він сучасний.
Війна не спиняє життя. Від початку року ніжинці зареєстрували рекордну кількість одружень. 400 пар створили нові родини, а це на 25% більше, аніж за аналогічний період минулого року.
За статистикою управління юстиції дійсно збільшилася у порівнянні з попереднім періодом минулим роком кількість шлюбів на 100 і вдвічі зменшилась кількість розлучень. Тому це дуже приємна статистика для міста Ніжина, і це якраз ознака того, що люди тут хочуть продовжувати жити, створювати родини. А це означає, що місто стає більш комфортним для проживання.
Тепер, після відкриття нового приміщення РАЦСу, у Ніжині очікують на збільшення показника одружень. Створюючи нове та вдосконалюючи існуюче, ніжинці наближають перемогу кожен на своєму фронті.